Каналі Київ розпочинається програма «У центрі уваги» з ведучою Наталією Денисенко. Зараз у сусідній студії. Наталію, радий тебе вітати.
Вітаю, Олексу, і дякую. Доброго вечора всім. Ми продовжуємо відслідковувати основні події та важливі теми. Vadym Khabibullin, голова громадської ради при ДВС України, член колегії Державної виконавчої служби України. Шановні гості, на мене, то це просто привід для кримінального провадження. Ви так не вважаєте, пане Хабібуллін?
Ну, я жадна людина, але мені не вистачає в цій схемі 100-200 відкритих кримінальних проваджень по попередніх так званих фахівцях. Є вони чи ні, я не знаю. На сьогодні у мене інформації немає. Але я вважаю, що це потрібно. Потрібно довести, аби всі обговорюють, не тільки ми з вами, да, і я думаю, що і люди, які стикнулися з цією проблемою, самі обговорюють. А у нас так виходить, що ніхто не поніс за це покарання, ніхто не сидить, ніхто не відшкодував державі на збитки. Тому, мій погляд, що потрібно дожимати цьому напрямку.
Ну, тому що це Це був законний грабунок. А він і зараз триває, цей законний грабунок, чи все вже змінилося в законодавстві? Чи це
І, звичайно, таких шляхів не буде, а в іншому випадку немає можливості.
Якщо